Да, ну насправді ситуація там дуже цікава з тим тимчасовим бюджетом. По-перше, це ризиковано. Хоча, здавалося б, уникли шатдауну, все класно. До восьмого березня працює основна частина федеральних агенцій. Деякі, наприклад, агроагенція, агенція по захисту навколишнього середовища до двадцять другого березня отримали фінансування. Ну, бо там, вибачаюся, десять відсотків від фінансування, наприклад, того ж Конгресу. Але в чому проблема? Проблема в тому, що ринки не дуже добре це оцінили. Тому що поки що у нас безпрецедентна ситуація. Уже в третій раз ми уникаємо шатдауну проміжними короткими пакетами. Раніше таке бувало. Бувало, що був проміжний пакет, шатдаун відстрочили там на два тижні, потім все прийняли. Це нормально. Але не коли федеральний бюджет на двадцять четвертий рік уже на третьому місяці двадцять четвертого року досі не можуть прийняти. Це ж питання великих федеральних замовлень, в тому числі військових. Це питання, чи буде держава підтримувати пенсійні фонди, великі банки і все інше, що забезпечить населення кредитами, депозитами і так далі. Це питання міжнародних боргових зобов'язань, які поки що виплачуються, ну, буквально менше, ніж половини того, що штати мають виплачувати. Тобто, а, це питання інвестування, до речі, також, тому що інвестиційна політика Федеральної резервної системи залежить від бюджету, де вкладати, яку дер-, яку тримати планку відсоткову і так далі. Ну і риночки, починаючи з сьогоднішнього ранку, по Україні сьогоднішнього ранку, почали потроху сповзати вниз. Ніякого різкого падіння, але всі починають дуже обережно ставитися до своїх з-, заощаджень, до своїх акцій.
А в Штатах?
Ну, тому що Штати не показують рішучості.
Ні, а в Штатах з ринками.
От вони якраз, ми тільки на них і орієнтуємось. Тобто ес ен пі п'ятсот і NASDAQ вони сьогодні зранку почали з невеликого падіння. І потроху зараз, ну, з коливаннями, але рухаються вниз.
Угу. Угу.
Чому? Тому що ніхто не знає, що буде надалі. Відповідно, бабки починають витікати, люди починають скидати свою частину заощаджень. Zoom, наприклад, от просто приклад того, чим всі користуються. Їм обіцяли падіння в цьому кварталі. Хлопці виросли на дванадцять відсотків. Просто вау, круто, супер. Але вони кажуть, ми викупаємо з ринку половину наших акцій. Зазвичай це робиться для того, щоб трохи структурувати компанію, щоб забрати гроші з ринку і підготуватися до кризи. Тобто навіть компанії, які показують абсолютно класні квартальні результати, бачачи те, що відбувається, починають забирати гроші з ринку до себе і сидіти, перечікувати те, що роблять американці. Тобто, так, це добре, що прийняли проміжний пакет, це витягнуло країну з шатдауну, але не добре, що це не показує рішучості. Прийняти повноцінний бюджет було б в рази краще, прямо скажемо.
А рішучість, ну, знову ж таки, ми говоримо про рішучість чи політичну доцільність, тому що в нас же ж там іде, точніше в них.
Так.
Ми щось так говоримо про нас, ніби ми є там.
<laughs>
Я справа в тому, що чув таку версію, що вони, в принципі, можуть не затвердити повний бюджет до кінця бюджетного року.
Ну, чим просто тут якби доповню, чим а, гірша ситуація в Штатах, тим краще для Трампа.
Так.
Беремо з такої логіки, яка керується в...
Абсолютно. Абсолютно. Ситуація дійсно така. Вони можуть це зробити. Тобто технічно можна кожні там декілька тижнів приймати проміжні пакети, витрачати ці кошти, на цьому існувати. Але, знову ж таки, <laughs> Хто тоді буде в Штати інвестувати? Хто буде інвестувати в економіку, яка сама в собі настільки не впевнена?
Ну скажи, а, а як ти думаєш, для чого таке, таке все робиться? Зрозуміло, що це ж, ну, республіканці таке чудять.
Да, ну, конкретно навіть трампісти, тому що консервативні республіканці вже кажуть, що, ребята, це не порядок, ну не можна так працювати, просто не можна.
Для чого? Ну так, зрозуміло. Угу.
Ми ж за нормальну стабільну економіку. Так, ми за те, щоб федеральний уряд не втручався, але це не означає, що ми за те, щоб федеральний уряд, вибачте, зливав бабки непонятно куди.
А для чого це робиться?
А вони хочуть вибити собі так звану золоту акцію. Тобто зараз республіканська більшість в Палаті представників мінімальна, три голоси. Тобто їх, по суті, двісті шістнадцять на двісті п'ятнадцять на двісті дванадцять демократів. Прийняти будь-яку велику постанову все важче і важче. І в цей момент приходять трампісти і кажуть: хлопці, а нас тут двадцять людей. Якщо ми підемо, республіканська партія посипеться. Робіть нам поступки. І в бюджеті, тобто вибирайте звідти медичне страхування по абортам, вибирайте звідти підтримку освіти, бо нам не подобаються певні штати, де читають такі книжки, які ми не хочемо читати. Приберіть в них фінансування, приберіть фінансування, яке не стосується кордону, зменште фінансування на військових жінок, ну не має бути, вони, вони кажуть, що не має бути жіночої військової форми, бо це типу ліберальна агітація і пропаганда Л
Угу.
Але б'ють, я так розумію, по округах, де демократи зазвичай так мають електоральну.
Г Б Т. Конечно, конечно. І от вони кажуть, зробіть нам такі поступки, ми приймемо бюджет.
Ну, послухай, ну це ж доведення ситуації до маразму.
Да, це абсолютно абсурд. Останній раз,
Ну, а, а, а як ти думаєш, виборець американець, він ніяк не відрефлексує на це?
скажімо так, трампісти в цьому плані пішли ва-банк. Вони розуміють, що якщо Трамп буде кандидатом в президенти і його не посадять, всім республіканським виборцям доведеться голосувати за них. У них просто не буде вибору.
Ну, слухай, ну це логіка без логіки.
А якщо ні, якщо ні, то вони проваляться, тому що в них залишиться такий от маленький електоральний пул, там в десять-п'ятнадцять відсотків максимум, ну, які переконати яких неможливо, працювати з якими неможливо, які їх підтримують полюбе. І от у них така ставка. Тобто або ми виграємо все, або ми точно пролітаємо. І вони грають так, як Трамп грав в шістнадцятому році, по суті.
Ну, як...
До речі, для наших просто глядачів, щоб зрозуміли, усі бюджетні проблеми – це те саме, якщо провести аналогію, якби у нас зараз загальний бюджет приймали десь кінець травня, початок червня.
Да, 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 да.
Тому що, щоб люди зрозуміли, що у них то новий бюджетний період мав початися з першого жовтня.
Да, да. Так, так.
Тобто вони півроку пройшли от на таких піщих правах, грубо кажучи.
Ті, хто нас дивляться, з нас, нам скажуть, а нам воно до чого?
Так.
Це ж десь далеко.
А от підійшли ж «Голос Америки», українська там служба до пана Майка Джонсона і вибили з нього відповідь, що як тільки приймаємо бюджет, переходимо до українського питання.
Так, так. Так.
Я, звичайно, думаю, що там трошки був елемент маніпуляції, Джонсон знову почне говорити, ну давайте тему кордону, як завжди він це говорив, але тим не менш все рівно записано це на відео.
Так, так.
І для нас найголовніше, щоб дійсно до восьмого, відповідно, березня було прийнято вже постійний бюджет. І одразу тоді е, двопартійна підтримка зараз України буде тиснути на Джонсона, щоб дійсно він ставив питання вже по Україні, щоб одразу після оцих їхніх бюджетних дискусій.
Ну, наскільки, наскільки ти вважаєш перспективним це?
Я розумію, що зараз Джонсону обіцяють збереження посади, а, і що його підтримують частина демократів. І він зараз, у нього на шальках терезів. Або він повністю грає і далі про трампійську частину, або тактично він зберігає хоча б на пару місяців собі крісло.
Дивись, Саша сказав з приводу розподілу голосів. Якщо навіть його демократи підтримують, то республіканців вистачить, щоб його зняли. Кевін Маккарті також був усунутий.
Ні-ні-ні. Маккарті зня...
Давай пояснимо.
Маккарті зняли в основному демократи. Там тільки вісім республіканців за нього проголосували.
Угу.
По Маккарті була ситуація в тому, що вони ж внесли зміни, де дозволили одному конгресмену ініціювати зняття спікера.
І, до речі, ніхто це не відмінив.
І, за... І це не відмінили.
Зараз він в таких же положеннях, Джонсон.
Що, в чому зараз проблема Майка Джонсона? В тому, що виходить кокус свободи, там частина радикальна в республіканській партії, і говорить: ти знову йдеш на співпрацю з демократами? Ми будемо тебе знімати. Ситуація один в один з тим, як була на початку цього року, стається сьомого січня, коли нібито Майк Джонсон вже домовився, що будуть ухвалювати постійний бюджет, і його стопорнули, ну, очевидно, там і Трамп, і Кокус Свободи, і він змінив свою думку.
Угу, угу.
І, до речі, і по Україні тоді теж трансформувалась вона. Зараз ситуація аналогічна. Я думаю, що тепер йому просто демократи кажуть, не хвилюйся, більшості точно не буде. Навіть за це голосування.
Ну, якщо запустять республіканці цей процес?
А вистачить голосів?
Ну, в теорії, так.
От це хороше питання.
Да.
Ну, тому що консерватори не люблять Джонсона, бо він занадто радикальний. Трампісти не люблять Джонсона, бо він недостатньо радикальний. Демократи до нього, правильно колега сказав, вони до нього так ставляться. Те, що він поки що є, ну це певна стабільність, але ну, він республіканець, причому доволі такий контроверсійний, його можна прибрати. Але якщо постане питання, ми зараз знімаємо спікера, і це ще на декілька місяців, бо спікеріада і все, не всі консерватори підуть проти Джонсона.
Так, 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 так.
Все-таки те, що демократи, якщо демократи йому скажуть, ми тебе збережемо, а республіканці наберуть голосів, скоріше за все, консерватори, вони підуть за стабільністю. Із серії, як вони це називають, Кріс Крісті колись казав, що з часів Трампа ми голосуємо, затикаючи наші носи. Тобто ми розуміємо, що це лайно, але ми за це проголосуємо, бо це стабільне лайно.
Ну, дай Боже, дай Боже.
Ну, і тому, повертаючись якраз до теми України, от зараз дійсно відкривається вікно можливостей, про які аналітики говорять останні тижні три.
Угу, угу.
Дійсно, що ми можемо все-таки отримати пакет підтримки. Поки що, як говорять і певні наші журналісти-американісти, і мої знайомі, які там є, думка зараз дійсно єдина. Найбільш реалістичним є військова підтримка, тобто в районі там сорока семи — п'ятдесяти мільярдів доларів.
Безбюджетної.
Та, а Б- Бюджет ще вирішується. Е, Ну, мається на увазі економічна і фінансова підтримка. Як на мене, як на мене, як на мене, все рівно треба приймати комплекс, тому що е, не отримуємо бюджетну підтримку, е, з'являться питання, а чим е, фінансувати частину дефіциту бюджету.
Тут проблема виникла одна. Ну давай, давай.
Уже, на- нам же ж Європейський Союз, до речі, ж не вісімнадцять мільярдів зараз дає, а шістнадцять. Тобто додатково два мільярди євро нам треба брати із внутрішнього ринку, не е, допускаючи емісії гривні. Тобто зараз вже з'являється питання, чим фінансувати зарплати, пенсії, видатки. І чим більше у нас буде цей розрив, тим, грубо кажучи, чим фінансувати зарплатню військовослужбовцям напередку, з'являється питання. Ну, тобто, повертаючись до Америки, е, і найголовніше, що ця дискусія зараз, з- подивіться, як Джонсона зараз обставили. Е, тема зі зняттям, те, що ми зараз обговорили. Далі російський слід стосовно фінансування його кам- е, кампанії, де олігарх Ніколаєв був задіяний і так далі. Джонсон сказав, це все неправда, я гроші назад віддав і так далі. Але ж знову ж таки, тоді питання, а чиї інтереси відстоює Майк Джонсон?
Я не така, я другая, да.
Чи Трампа, чи своїх спонсорів е, росіян? Отут же ж з'являються нові оці фарби.
Кримінальна?
Е, т- В тому числі. І знову ж таки питання його подальшого переобрання. Тому що ж ми розуміємо, у них електоральний цикл для Палати представників всього два роки.
Так, в цьому році вибори. Да.
І ї- їм треба йти. Джонсон хоче переобратися, це очевидно. І для того, щоб переобратися, йому необхідна повна підтримка Трампа е, в нинішній ситуації. І по суті, по суті, як воно зараз іде, е, у них же все рівно зараз і ця градація дуже серйозно відбувається. До речі, от подивіться, як е, змінила свою позицію відома нам Вікторія Спарц, яка в Україні доволі часто з'являлася.
Угу. Ну, щось знову там вивалило, да?
Вона ж е, то ж казала, не буде переобиратися, тепер сказала, буде,
Буде.
Ага.
е, треба рятувати республіку, Трамп і так далі.
Грошей не давати Україні, вона сказала, треба.
Ну, мається на увазі, що вона стала трошечки радикальніша, але в неї там меседж іде, що,
Хоча радикалізму їй не бракувало.
О, це жесть.
що Байден недостатньо робить е, для підтримки України. Вона зберігає цю тему, але вона радикалізувалася.
Угу. Угу. Угу.
Тобто видно, що всі ці кандидати, які від республіканців будуть іти, вони все-таки більше на Трампа зараз орієнтуються, і цей процес е, продовжується.
Угу.
І тому тут цікавий момент саме по Трампу, як в нього змінюється позиція. В нього змінюється позиція, бо якщо раніше він казав, все, йдемо на перемовини, е, там двадцять чотири години, війна завершиться, то по темі, а давайте Україні в борг гроші. Це вже зміна, по суті. По суті, це зміна позиції.
Ну, так, але він вчора борг, сьогодні збирається восьмого в Європу їхати до Орбана. Чи, чи де він там збирається?
Ну, Орбана він шукає собі опору в Східній Європі.
Угу.